Ученим з малахіту тандічазу таке навіть не снилося. Одні боялися зайвий раз пройти повз клітки. Інші, мабуть, лише на клітки і спустили все своє фінансування. Але якщо точка опори в потрібної людині, то вона може і зону перевернути. Причому це не тушка. Звичайно, це лише початок. І попереду найважче. Але все вийде. От побачиш. Mm -hmm. Який план далі? Уже кортить подивитися? Мені теж. Але ми перейдемо до головної частини моїх досліджень трохи згодом. А поки що можеш забрати свій подарунок. Прошу до правого відсіку лабораторії. Тобі в дальню кімнату. що приготував тобі подарунок. Другий етап випробовувань це мій подарунок. Винагорода за весь мій шлях. Я постійно вмовляв Двупалова продовжити його працю, а потім вирішив, що сам можу. Я створю свого Фауст. Горілочки допомагає. Старий хрен! ти своє життя зруйнував йому, моє хочеш. Він тобі! Він ж пробив весь свій талант а я ще багато що можу! Та я, бляха, бачив, на що ти здатний. І кожен другий вчений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце. Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити. Я хотів створити щось величне. Яка ж ціна у цього величного? То яка різниця? Морімо життя, нове життя. Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, шрама, решту сталкерів заради своїх цілей вони робили гірші речі. Та втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, скіфе, адже ти такий самий. Плювати на твої цілі мені важливо, що ти вже не зможеш повторити цей експеримент. Іди. Потрібно було тоді послухати кардана і вирубити шийники до бісової матері. А я все відкладав. Довідкладався. Ще й щербу втягнув. Цього разу йому пощастило. Це з якого боку подивитися. Йому ще доведеться із цим жити. Добре. Як небудь розберемося. А ти краще. Не заходь сюди більше, і без тебе вистачає. Але ось це візьми, допоміг все ж.